Вам не дивно, правда ж, що в мене час від часу постає питання – залишити собі чи виставити на продаж? Нещодавно вполювала два дуже рідкісних сета тет-а-тет від мануфактури Furstenberg. Тут і форма просто чарівна, і ручний розпис неперевершений. У вісімнадцятому столітті на мануфактурі Furstenberg працював видатний пейзажист Йохан Фрідріх Вайч. Саме його роботи прикрашали сервіз, створений для герцога Карла Першого. Цей розпис виконаний десь на двісті років пізніше, але повністю в його стилі. Кожний предмет як окрема картина, абсолютно колекційна річ. Хотіла б саме цей сет залишити собі, бо крім того, що це естетична насолода, він ще працює як вкладання грошей. Мій чоловік тихо зітхає та питає, може краще в каблучки вкладати, але я знаю, що не всяка каблучка буде так сильно підніматись часом у ціні, як цей сет. А ви що порадите, залишити собі чи виставити на продаж?